Друзі, це канал "Козацька звитяга", а я Валентин Терлецький. Ще раз вітаю вас. Це вже вдруге за цей вечір ми з вами бачимося і вітаємось. Я продовжую прямий ефір, і у нас тема, яка, на жаль, була перервана через відключення світла, війну і так далі. Кляті москалі, не забуваємо про це, хто винуватий в усіх наших бідах. Але наш ефір "ЖивеМо_влення", проект на каналі "Козацька звитяга" триває і продовжується. І зараз буде друга частина, знову ж таки, ми в прямому ефірі, друга частина а, проекту, який присвячений запитанням, які ви мені ставите як автору книги «Сили» і автору «Козацької звитяги» і «Апокрифа». А, найчастіші питання, які ви мене запитуєте. І, зокрема, мова йшла в першій частині, уже вона є, можете переглянути її в запису. На жаль, обірвалася ця трансляція, але ми продовжуємо. Це судочинство, покарання і злочини в середовищі запорозьких козаків на Гетьманщині і на Запорозькій Січі. Ми в першій частині, на жаль, була перервана трансляція якраз на тому моменті, коли ми говорили про покарання для козаків, які ображали чи якимось чином завдавали будь-яке зло жінкам. Так от, якщо говорити саме про жіноцтво, то був і зворотній бік цієї теми, тобто в паланках. Паланки – це військо Запорозьке, низове, Запорозька Січ, Запорожжя було розділено на паланки, це як Гетьманщина на полки. Кілька було паланок з центром Запорозької Січі, там були своя виборна старшина, паланкові полковники, суддя, бо суддя керував саме судочинством, осавул, писар. І от в паланках ще практикувалася така цікава штука, коли засудженого до смерті, до смертної кари козака за тяжкий, як правило, злочин, за вбивство чи зґвалтування, його могли позбавити цього вироку смертної кари, якщо якась з дівчат або жінок цього населеного пункту визивалася, викликалася вийти заміж за цього козака, обрати його за собі за чоловіка. Прямо з ешафоту вона могла його зняти і сказати: я буду його дружиною. І таким чином його провина скасовувалась, тобто Пробачалося а, смертний вирок йому. І от це дуже цікава така особливість якраз козацького запорозького звичаєвого права. Ну, надалі він позбавлявся права голосу в січовому товаристві, бо а, січове товариство, лицарство, як вони самі себе називали, це були неодружені козаки, які жили в самій Січі, гарнізон Січі, а вони в коріннях жили. А якщо козак вирішив, запорожець, отримати а, дозвіл і право на заведення власної родини, сім'ї, дітей, діточок і так далі, він виселявся з Січі, заводив власне господарство, бо треба було, жінок на Січ не пускали, дівчат. Він виселявся і заводив власне господарство десь в Зимівнику, будь ласка, території великі були Запорожжя, і там він уже жив своєю родиною, але він втрачав право голосу вибору старшини на самій в кошу в Січі. Він так, як і всі, брав участь в походах, у війнах, але лицарське право голосу він втрачав. Отже, якщо ми вже зайшли на тему сексуальних стосунків і взагалі особистих стосунків, і одно, одна з основних тем була цього випуску, зокрема, покарання і взагалі чи було содомія, таке поняття на Січі, так, і один з, не один, а кілька наших глядачів питав про це, розпитував у мене, то ми відповідаємо, що, на жаль, та документація, яку ми оперуємо, і вона стосується шістнадцятого-сімнадцятого століття, то взагалі не збереглося таких фактів, зафіксованих в офіційній документації. Я скажу, що ем, все, що є, це вісімнадцяте століття, їх небагато цих випадків зафіксованих. Содомія, тобто е, вона стосувалася і е, мужеложства, тобто гомосексуальних стосунків, і е, неприродних сексуальних стосунків, е, наприклад, з предметами або з е, зоо, представниками зоосфери, тобто тваринами. Щодо гомосексуальних стосунків, содомії так званої, то ми маємо кілька фактів зафіксованих, які дійшли до суда, до судочинства. І, зокрема, вони всі стосувалися такого звинувачення, як зґвалтування одними чоловіками інших. І, тобто, фактично, ці злочини і стосувалися злочинної сфери зґвалтування, і так само каралися як зґвалтування, можемо це припустити, бо всі ці судові справи, які до нас дійшли, не мають фіналу. Тобто немає вироку там з невідомих для нас причин. Перше, це найяскравіший випадок, який стосувався тисяча сімсот тридцять шостого року. Нагадаю, вже йшла війна, чергова війна між Російською імперією і Османською імперією. І військо Запорозьке Низове вже повернулося якраз з території Туреччини під протекторат Російської імперії, брало участь в військових діях на стороні Росії проти е, турків. І от е, в цьому році в військовому поході був зафіксований випадок, який дійшов до суда. Зокрема, е, син козака Срібнянської сотні Прилуцького полку Корній Дорошенко звинувачував у зґвалтуванні варвинського сотника Прилуцького полку Павла Ладинського. На то був один свідок, який а, засвідчив, що в своєму наметі Павло Ладинський а, здійснював якісь сексуальні дії а, по відношенню до козака Дорошенка. За це прям при звинуваченні сотника Ладинського побили інші козаки прямо в таборі. Йому за це реально загрожувала смертна кара, бо це було звинувачення саме в зґвалтуванні. І я ще раз наголошую на тому, що не було різниці зґвалтування жінки чи чоловіка, це сам прецедент, саме злочинні дії по відношенню до іншої людини. Нам невідомо, чи стратили за це звинувачення сотника Павла Ладинського, але ось цікавий факт, що Павло Ладинський був не простим військовиком, а це український історик, дипломат, мемуарист, канцелярист. Він служив у Генеральній військовій канцелярії за гетьмана Павла Полуботка і ще був поетом, достатньо відомим поетом і письменником на той час. Діаріуш – це канцеляристи військової канцелярії вели щоденник, куди записували всі, це є такий відомий діаріуш Генеральної канцелярії. Туди всі канцеляристи записували свої спостереження протягом дня. От саме після знаменитого Пилипа Борзаківського, який довгі роки вів цей щоденник, саме після нього ведення цього щоденника підхопив Павло Ладинський. А після цього він був призначений сотником Варвин, Варвинської сотні і брав участь в цьому поході. І найцікавіше, що е, випадок з гвалтуванням тисяча сімсот тридцять шостого року, а Павло Ладинський закінчив свій життєвий шлях в наступному тридцять сьомому році. Тобто ми можемо припустити, що якраз його випадок був е, пов'язаний з, трагічно закінчився якраз І його історія також, і його життя. Ну, а ще один випадок доволі яскравий з козацької України. Він зафіксований в Переяславі, в Переяславській семінарії. Переяслав – це велике місто, українське полкове було, і, зокрема, там кілька а, учнів Переяславської семінарії, це вже були хлопці, тобто е, такого вже старшокласники, якщо на нашу мову, вони а, звинуватили свого префекта, тобто очільника школи. Він мав ім'я і прізвище Володимир Зеленський, це співпадіння. Так от, префект цієї школи начебто домагався і чинив душопагубне насильство в подобі Содому. Це цитата з судової справи. І ці учні спершу скаржилися в свою церковну ієрархію, але в церковній ієрархії отакі випадки насправді ми можемо припустити були доволі численні, бо монастирське там було середовище, і вони каралися, як правило, спокутою, призначали молитися, там молитви, спокути і так далі. А ці учні мали, мабуть, більшу образу і хотіли сатисфакції іншої, вони пішли в полкову військову адміністрацію скаржитися до полковника Переяславського. І е, полковник е, призначив судове розслідування, врешті-решт був суд. Е, вони звинуватили Володимира Зеленського в зґвалтуваннях, і там кілька випадків було і силового втручання учнів, вони намагалися побити цього префекта, але коли дійшло до судового розслідування, військова адміністрація викликала всіх свідків, свідків було багато, і під час саме засідання сталася бійка, яка вилилася, побили свідків, писар побив суддю, суддя свідків, і там далі воно вилилося в масову бійку. Це Україна. Друзі, це козацька Україна, так, демократія, всі діла. Бійка ця вилилася на вулиці, в ній брала участь до ста осіб. І знову ж таки, чим закінчилось це, саме цей вирок, нам наразі невідомо. Але там є така приписка в цьому ділі, що зрештою обвинувачувачів префекта виключили з числа добрих студентів. Тобто їх вигнали з семінарії. Ну, от цим закінчилась ця справа.
Це щодо тих глядачів, які мене конкретно питали щодо випадків содомії серед козацтва. Ну, знову ж таки, повторюся, випадків мало, не було прецедентів ширших. В Європі в тогочасній, я мушу це окреслити, що в тогочасній Європі подібні випадки каралися спаленням на вогнищі. За содомію спалювали на вогнищі. Тобто там в Європі більш, в сучасній, так, здавалось би, толерантній Європі, можливо, вона тому і зараз і така е, толерантна і толерантна, що колись, колись було по-іншому. А в Україні колись теж було по-іншому, і тому такі випадки. Е, я ще накопав в історії кілька скарг на домагання чоловіка чоловіком в монастирях. А це не зовсім, так, це козацька Україна, а не зовсім козацьке суспільство, скажімо так, бо монастирі, в принципі, жили за внутрішнім розпорядком, за своїм внутрішнім життям, і, як правило, там це не виплескувалося назовні в суспільство і завершувалося внутрішнім, внутрішньою спокутою у всіх перед усіма. Я хотів би наголосити ще про покарання і е, злочини. Найцікавіше, що е, е, козацьке товариство в своєму дозвіллі е, відрізнялося в житті, е, ніж під час військового стану, і це, звісно, логічно, є війна, є мирний час. І якщо в дозвіллі козацтво не мало меж в своїх відпочинках, зокрема у вправлянні лицарському також вживанні алкогольних напоїв, і про це написано багато, що це не просто пияцтво було, а це справжня вистава була. Тобто козаки споживали аквавіту, оковиту, так, аквавіта – це вода життя. І там не було обмежень у мирний час в цьому вправлянні, і що в поході заробити, то на січі пропити, казали козаки, і це було такий грошообіг з одного боку, з іншого відпочинок і так далі. Але от коли наставав військовий час, війна, похід, то там а, вступали в дію інші зовсім суворі обмеження дисциплінарні. І за вживання алкогольних напоїв, я навіть не кажу за зловживання, до такого вже не доходило, то оце також а, було найтяжчий злочин, і він карався смертною карою.
Під час вживання спиртних напоїв, наприклад, у морському поході, козака, якого піймали на цьому, його зв'язували руки й ноги і просто викидали за борт чайки, тобто у відкрите море, він тонув, тобто каралося смертною карою. А в поході на суходолі, в кінному, в пішому поході, козака, який зловживав горілкою, його прив'язували до коня і запускали степом, поки кінь цей не повертав е, шкелет, обпилений об траву. Тобто це також був смертний вирок. Чому це відбувалося? Бо таким чином е, питучий козак-пияк, який дозволяв собі вжити алкоголь у військовому поході, він ставив під загрозу своїх товаришів, підставляв. І ставив під загрозу одночасно всю місію, тобто весь військовий похід. Бо що міг пияк? Він міг проспати, міг провтикати, вибачте за слово, напад ворожий, міг неадекватно зреагувати. В ньому могла, як у військової людини, злетіти, дах злетіти, так, він міг і своїх положити, покремсати. І взагалі п'яна людина у, під час війни це не good, це не неправильно і це велика загроза для інших. Тому це каралося смертельною карою. І ще один дуже важливий момент, що стосується злочинів, покарання взагалі судочинства, це рівноправність всіх козаків перед законом. Старшина – це лише кращий з-поміж рівних, тобто коло. Тобі вони самі собі обирали запорожці керівників, військових керівників на даний час. Як правило, на рік. А якщо ти був вправний і все в тебе складалось добре, то це могло пролонгуватись надалі, але могло і бути швидко і скаратися смертю за зловживання, корупцію, високі втрати на війні, тобто ти невмілий виявився керівник, так, за високі втрати на війні карали смертю очільника військового, гетьмана. І перед законом, цим неписаним звичаєвим правом, козаки всі були рівні, в тому числі і старшина. Тобто будь-який із числа старшини, а там вибирався так кошовий отаман, гетьман, писар, осавул, суддя, обозний, якщо він вчинив злочин проти громади, проти товаришів побратима, він, цей, ця людина також на рівних каралася так само за ці злочини. Тобто перед цим законом, перед відповідальністю, перед громадою всі були рівні.
На рівних. Ну, а якщо ти був талановитим, добросовісним, порядним, гідним керівником, то тобі були всі шляхи відкриті, і тобою всі були задоволені. А гідність – це честь, це поняття лицарське на рівні з волею, вірою, гідність. А люди, які були негідними, вони називались негідники, і неважливо, яку посаду ти обіймав, тобто негідники завжди були поганими і виштовхували з товариства. І ще однієї теми торкнемося в цьому контексті. Найбільше, найбільш страшне покарання для козаків, власне, серед своїх, і а, це знали навіть і чужинці, і потім застосовували. Ми знаємо про лицарську зачіску, козацький чуб, чуприну. Це ознака давня, не козаки її вигадали, і вони ж були представниками лицарського, в принципі, еліти європейської і взагалі світової. І в таких товариствах в лицарських зачіска мала велике значення. Це ознака. Ознака лицаря була, воїна. І серед своїх за безчестя ще було одне покарання, це, як правило, була зрада. Був смертний вирок, про який ми казали, так, за зраду. Але перед цим козаку цьому відрізали чуба. І це була, ну, перш ніж скарати на горло, йому відрізали чуба, і це ще страшніше було для козака. Таким чином його позбавляли честі. Тобто він припиняв бути лицарем, чоловіком і втрачав будь-яку повагу. І от позбавлення чуба, лицарської зачіски для козаків було також найстрашнішим покаранням. В принципі, могли й не карати далі смертю. Уже все. На цьому був фінал. Ну, от такі поняття честі, гідності ми з вами сьогодні ще раз роздивилися, розглянули. Нагадую, що це була друга частина, на жаль, перервана ситуацією з відсутністю інтернету, світла і так далі. Я ще раз нагадую, я Валентин Терлецький, це канал «Козацька звитяга» і, зокрема, спецпроект «Живе мовлення». П'ятий випуск уже ми з вами відбули в двох частинах, ну так сталося.
Підписуйтеся на канал, вподобайки свої не забувайте залишати. Донатьте, будь ласка, є картка в описі. Це дуже важливо, бо ми працюємо на самостійних засадах. І розповсюджуйте цей контент. З вами був я, Валентин Терлецький. Зустрінемося за два тижні. Так само, обіцяю, буде цікава тема. А наразі до побачення.